Привіт усім! Мене звати Ліза, і сьогодні я хочу розповісти вам про своє навчання на підготовчому курсі в місті Банська Бистриця. Мені 16 років і паралельно я дистанційно закінчую 11 клас української школи. Мої майбутні плани – вступити до словацького ВНЗ, а зараз я готуюся до цього на мовних курсах. Чому саме Словаччина? Це молода європейська країна з гарною безкоштовною системою освіти. Тут є можливість отримати диплом європейського зразку, що важливо для моєї майбутньої кар'єри. Словаччина також надає багато перспектив для самореалізації, і це дуже цікаво. Щодо мого нового міста, Банська Бистриця чудова. Містечко розташоване в мальовничих горах і має приємний клімат. Тут завжди є багато цікавих розваг та історичних пам'яток. Тут я відчуваю себе комфортно. Навіть за навчання у двох закладах я встигаю відпочивати та гуляти з друзями по місту. Я вже маю плани на майбутнє. Я вирішила, що хочу вступати на факультет міжнародних відносин. Це спеціальність, яка допоможе мені вдало реалізувати мої плани у сфері міжнародної співпраці. Європейська освіта відкриває для мене багато можливостей у цьому напрямку. Щодо підготовчої школи, мої враження дуже позитивні. З першого уроку я зрозуміла, що вивчення словацької мови – це не так важко, як може здатися спочатку. Викладачки в IC-центрі молоді та веселі, завжди готові допомогти, і на заняттях є багато практичних та інтерактивних завдань. Також щотижня ми маємо заняття поза аудиторією, і це дуже круто. Тут я знайшла багато нових друзів. Я відчуваю підтримку від колективу, і це дуже важливо для мене. Хочу порекомендувати вам компанію «Antra», яка допомагала мені зі вступом. Працівники завжди були на зв'язку та вчасно відповідали на всі питання. Майбутнім студентам хочу сказати, щоб вони завжди пам'ятали про свої мрії та цілі. Важливо ніколи не відступати перед труднощами та завжди прагнути до свого кращого «я». Та обов'язково подумайте про можливість навчання в Словаччині. Я впевнена, що вам дуже сподобається. Бо це чудова країна для освіти та саморозвитку.
Бажаю вам успіхів у навчанні та досягнень усіх поставлених цілей. Дякую за увагу!